Поставити позначку навпроти імені кандидата в мери, скласти бланк навпіл та кинути в урну. Нічого складного тут немає. Але навіть в такій процедурі криворіжці роблять помилки. Виборець випадково може проголосувати не за того. Спостерігачі кажуть, у такому випадку лише раз виборцям дається можливість проголосувати ще один раз. Слід звертатися до голови виборчої дільниці.
Складається акт про те, що бюлетень зіпсований, видається інший бюлетень, ну, і є реальні шанси проголосувати так, як виборець того хотів. Якщо це не умисна помилка, не пошкодження умисне бюлетеню, то дійсно ця ситуація може бути виправлена.
Містяни мають бути уважними, коли ставлять підпис у списках виборців. Часто підписуються не поряд зі своїм іменем. Спостерігачі радять не залишати такі речі без уваги. Має бути складений спеціальний акт, а навпроти підпису ставитися відмітка. На дільниці один виборець може допомогти проголосувати іншому, але у спостерігачів чи членів комісії такого права немає. Трохи інша ситуація з тими, хто голосує вдома. Виборець може бути не в змозі зробити вибір самостійно, тоді йому можуть допомогти члени комісії. Щоправда, таємним таке голосування не назвеш.
По ошибкам бывает такое, что выгоняют остальных членов комиссии. Одного давайте оставим, а остальные, ну, нельзя там по каким-либо причинам. Это тоже запрещено, потому что вся группа должна находиться ну, вот, при голосовании.
Якщо учасник домашнього голосування може сам зробити свій вибір, то часто він робить його так, що потім бюлетень визнають недійсним, а члени комісії можуть не одразу звернути на це увагу. Одного разу жінка не тільки не знала, де ставити позначку, а ще й що не можна робити інших записів, розповідає член комісії з багаторічним стажем.
Вона поставила, вже як ми сказали, що треба в кліточці, вона поставила в тій кліточці, але під прізвищем кандидата вона поставила ще й свій підпис, особистий підпис. Вона тут після підпису вона ще щось хотіла писати, щось продовжувати, мабуть, писати хотіла. Тобто ми, ну, недостатньо ознайомили її з її діями, які треба вчинити для того, щоб в бюлетені цим голосуванням була виявлена її воля.
Ще спостерігачі радили завчасно перевіряти виборців, чи є вони у списках. Але навіть якщо в день голосування громадянин помітив, що його імені нема у документі, то він може одразу звертатися до суду.
Дана категорія справ розглядається за пришвидшеною процедурою, тобто негайно, і займає близько 30 хвилин. Йому надається в більшості випадків йому надається право, він з відповідним рішенням суду звертається до виборчої дільниці, йому надається право голосу, він не голосує.
Загалом помилки не мають ставати на заваді волевиявлення громадян, кажуть юристи. Головне – прийти на дільницю та проголосувати. Аліна Чистосердова, Віктор Зубченко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.